Доброго вечора, мої любі підписники! Сьогодні я вам розповім казочку повчальну. Від мене казочка, від вас підписка і лайк.
Після Ноєвого потопу творець Шива вирішив все по-іншому. Тепер головними будуть птахи, самими мудрими. Вони будуть навчати людей і всіх мешканців на землі. Мудра сова навчала правилам вуличного руху. Навчали людей роботі на ескаваторі та побудували разом з ними Тадж-Махал. Люди признали птахів за головних і поклонялися їм. Птахи ж навчали їх мудрості. Імпозантний одуд навчав грі на музичних інструментах. Колібрі, горобець та синичка навчали людей театральному мистецтву, опері, балету. Горобець виступав у жанрі стендап. Сокіл Сапсан навчав хореографії. Синичка викладала фізику. Червоноголовий дятел викладав хімію. Разом з учениками проводив різні хімічні опити. Голуб навчав столярській справі. Петух – будівництву. А гусак так той навчав сантехніків, новим технологіям праці. Індик і глухар викладали акторське майстерство. Їм допомагала голуба сойка та снігур. Ворон і грак навчали ковальській справі. Пекарську справу викладали сороки білобоки. Чайка з бакланом навчали рибаків. Білий журавель навчав кравецькій справі. Дизайн і як організувати показ мод – павлін. Журавель і лелека навчили розважатися. Журавель навчив медицині, як лікувати тварин, які травмували себе під час споживання красної ікри і ламали собі лапки. Люди їх добре навчились лікувати. Їзді на конях верховій навчав страус.
Філін навчав пілотів літаків. Білоголовий орел разом з грифом навчали людей, як захищати себе всім правилам самооборони. Гриф роботі з новою зброєю, з лазерними мечами. Філін контролював всі ці процеси. В спорті навчав боксу і хлопчиків, і дівчаток. Полярна біла сова викладала перед астронавтами. Розповідала, як вести себе в космосі, як збудувати космічні кораблі. Птах червоний фрегат навчив будувати кораблі та управляти ними серед стихій океану. Разом з пеліканом навчали банківській справі. Як правильно торгувати, відкрили свій перший банк для людей, в який приносили їм євро для вкладів, а також навчили працівників бірж, біржових брокерів. Банкінг викладали їм різні мудреці. Блакитнонога опуша викладала циркове мистецтво, навчала йому діток з самого дитинства. Парикмахерів готував одуд цирульник. Кулінарним шедеврам, прийомам приготування різних страв тукан навчав. Казуар навчав шахтарів. Лебідь був найгарнішим у справі заключення брака. Навчив, як створювати брачний контракт, вінчатись, мінятись обручками і показав дійсно лебединну вірність, розказав про свою сім'ю, про своїх маленьких діточок. Раді цього потрібно створювати сім'ю, будувати будинок. Стриж-дайвер навчав своїх товаришів, а потім і людей підводному ділу. Дика качка обучала людей підводній ловлі крабів, а також орієнтуванню по зорях. Мудрі екстремали-пінгвіни навчали людей будувати і виживати в будинках із льоду.
Білоголовий орел навчив самогоноварінню та дегустації. Люди дуже добре скуштовували вино і оцінювали його. Посадивши пінгвіна на трон, розумні птахи <clears throat> підкорили собі всю землю. Їм поклонялись люди. Короля птахів носили на руках. Йому показували, які були гарні збудовані піраміди в Єгипті. Охорона ж була слідом. Їхала вона на мотоциклах. Під контролем Шиви вони розробили роботів з штучним інтелектом. За це отримали нагороди. Далі штучний інтелект почав навчати людей. Але мудрі птахи були набагато мудріші за штучний інтелект. Вони не випускали книги з рук. Був час і дозвілля. Запускали китайські фонарики в небо на честь бога Шиви та фараонів. Навчили людей контролювати слонів, виконувати різні з ними роботи. Місія птахів скінчилась. Навчені люди демонстрували свої нові здібності. Виконавши цю місію, птахи взялися до інших буденних справ. На сьогодні все. Ідем в ліжечка спокійної, тихої, мирної ночі. На добраніч.